Понад рік вони тримають небо і боронять українське море на півдні України. Військові моряки мають і фарт, і майстерність виявити вчасно ціль і вразити її за лічені секунди. Продовження агресії, яка триває від чотирнадцятого року, військово-морські сили і берегова оборона півдня чекали щодня. Особливо ж ці відчуття загострились після даних нашої розвідки про можливий наступ і висадку ворожого десанту на півдні.
Керівництво наше розуміло, що щось наближається, тому ми вже до цього часу теоретично так розуміли, що от скоро почнемо виконувати ті завдання, які безпосередньо на нас покладені. Вони дійсно були зухвалі. Їхня зухвалість, ну, зрозуміло, що вони думали, зараз ми великим флотом своїм десять десантних кораблів, ми тут підійдемо і все нам зразу здадуть. Але не тут було.
У перші дні нахабна поведінка ворожої авіації кораблів змусила активізувати всі сили для захисту регіону.
Прийшов командир і сказав, що о четвертій годині планується наступ. Кораблям роззосередитись. В четвертій двадцять почались перші спалахи в небі. Ну і все, з того дня три, три доби без сну. Очікували висадки десанта, противника, повітряних противників, постійно бойові тривоги, виход в море, роззосередження, зміна місця базування. Завдяки тому, що була досить добра взаємна робота з береговими підрозділами, і оцей потужний, грубо говоря, щит, він загородив Одесу.
Коли лунає повітряна тривога, більшість з нас біжить в укриття. Вони ж навпаки стежать за приладами і шукають ту саму ціль, яка несе загрозу. Взяти її на приціл і здійснити постріл – справа десяти секунд. Якщо не вгледиш в смертельне залізо, наробить чимало шкоди. Відбере чиєсь життя, зруйнує інфраструктурні об'єкти. На це і робить ставку ворог. Перешкодити йому – головна мета екіпажу.
Понятно, що тренування там до війни, оце все там по імітованим цілям, по підручникам, по е, всяким правилам, воно все гарно, просто розумієш загальну картину, як ти маєш діяти. Але вже під час війни, коли тебе над головою пролетіла одна ракета, і ти, грубо говоря, просто не встиг, не зорієнтувався і не зміг, а ця ракета нанесла десь шкоду, то другу ракету ти просто, ну, хоч з руками її хочеш ловити.
Зумівши прилаштуватись до нових реалій, команда катеру за цей рік відбила не одну атаку ворога.
Стояли завдання досить прості, недопущення морського десанту. Кожен корабель знав, що йому потрібно робити в тій чи іншій ситуації. Згодом неочікуваний росіянами удар по Москві. До того ще були інші заходи їхнього відбиття. І вони зрозуміли це, і на, наразі вони не підходять до нас, тому що розуміють, що це недоцільно і небезпечно.
Сили оборони Півдня зуміли побудувати надійний захист, який включає в себе засоби ближньої дії, такі як П З Р К, зенітно-ракетні комплекси середньої і дальньої дії. Комбінуючи ці засоби, воїни ефективно захищають і повітряний, і морський простір.
Ще до початку війни особовий склад відправлявся на курси підготовки по використанню П З Р К, корабельні, які там позаштатні, штатні розрахунки. Це систематично відбувалося, а під час початку широкомасштабного вторгнення взагалі практично постійно вони підтверджують свою кваліфікацію, тренуються. Ну і відповідно на кожному кораблі, там, де передбачено штатом або позаштатні якісь розрахунки, мають на озброєнні ці переносні зенітні ракетні комплекси. Неважливо, там ігла там, чи стінгери, ну, хто чим забезпечений, хто в кого, в кого що є на озброєнні. Збити — це вже просто виконати те, що ти неодноразово виконував під час тренування. Навівся і збив. Неважливо, чи це ракета, літак, гелікоптер. Важливо просто вибрати місце і як противник буде запускати ці технічні засоби.
Вирішальну в позитивному плані роль у підготовці нашого флоту до воєнних дій зіграли систематичні міжнародні й українські військово-морські навчання, де екіпажі тренувались відбивати атаки вирогідного противника. Як виявилось, це був доволі слушний досвід.
Будь-яка підготовка, вона відіграє свою роль. А оскільки часті візити до інших країн, часті стажування, в тому числі на АДІ, в країнах-партнерах, там, де роз, ну, розповідали, як вони працюють, відповідно порівнювали з нашими е, тактикою застосування озброєння. І тому воно, звісно, е, допомагало.
Часто команді трапляється нагода збити ворожий снаряд і стрілецькою зброєю.
Є ті випадки, коли стрілецькою зброєю, зброєю збивали ракету. Але це е, у зв'язку з тим, що е, там дійсно йде потужний е, шквал вогню. Потужний. От ракета летить, вона летить ніби через сітку вогню. Там стріляє там десять-п'ятнадцять кулеметів на випередження, і вона просто в якийсь із них там попадає.
Серед підбитих трофеїв екіпажу ракети різних типів, безпілотні розвідувальні апарати, ворожі плавзасоби. Чим саме вражають і з якої зброї воліють не поширювати всі подробиці перемог, каже Олексій, будемо смакувати по завершенню війни. А поки щоденна праця, щоб люди відчували, що вони під надійним захистом Збройних сил України.
Окрім ракет, на, на дистанцію таку, що яка забезпечувала роботу їхньої артилерії, вони не підійдуть, тому що у нас є протикорабельні ракети. Як наші Нептуни, вже які заслужили авторитет, так і Ті ракетні комплекси, які надали нам країни-партнери, в тому числі гарпуни.
Окрім протиракетної і протикорабельної боротьби, екіпаж бере участь у заходах протимінної безпеки.
Військово-морські сили виконують свої завдання, вони знешкоджують ці предмети, які викидає на берег. Постійно моніториться надводна обстановка для того, щоб в разі чого знищити ці міни, які там взірвали. Там.
Головне для командира бойового підрозділу – тримати стрій і показувати власним прикладом, як діяти, вважає Олексій.
А кожен вихід в море – це треба, по-перше, показати екіпажу, що ти впевнений в своїх діях. По-друге, знати, що, що тобі робити в тій чи іншій ситуації, і розуміти, що якщо ти підготовлений і готовий, то в тебе все буде добре.
В команді всі вірять у перемогу і будують плани на майбутнє. Чи дочекаються нас у Криму наші люди? Олексій Жданов відповідає так.
В Криму люди, які чекають на нас, ну, вони обов'язково дочекаються. А тим людям, які нас там не чекають, там, люблять русский мір, нехай йдуть в Росію. Всі хочуть перемоги, всі хочуть, щоб завершились ці бойові дії. Постійно треба бути готовим захистити свою державу і її територію.